Забезпечте, будь ласка, і супровід.
Шановна президія, шановні депутати, в дві тисячі дев'ятому — дві тисячі десятому роках Новомиргородська міська рада виграла, стала одним із переможців конкурсів місцев-, програм місцевого самоврядування. Конкурс назив-, наш проект називався «Увага дитині сьогодні, майбутнє країні завтра». Значить, головною причиною, чому ми пішли на такий проект, було нестача місць в дитсадках нашого міста для наших дітей. Значить, основою для перемоги була можлива тільки за умов досконалого вивчення цього питання, за умов сформу-, чіткого формування цілей та мети проекту і за умов досконального вивчення цього питання. Значить, крім того, необхідно було мати співфінансування. Ми почали проект з того, що сто п'ятдесят тисяч виділила міська рада, сто п'ятдесят тисяч виділила районна рада. Піс-, під, е, закінчення проекту мало такий вид розподіл коштів, що п'ятсот чотирнадцять тисяч виділила міська рада, сто п'ятдесят тисяч бюджет районної ради, вісімдесят тисяч бюджет обласної ради, сто дев'яносто дев'ять тисяч з бюджету центрального бюджету в качестві гранта для переможця цього конкурсу. двадцять тисяч виділила громада міста. Ну, громада міста, ми цей проект готували довго, ми його почали в дві тисячі шостому році, коли було започатку-, коли було взято, почались переговори про передачу приміщення бувшого ка ес пе. Ми формували громадськість, привлікали активних людей, депутатів і все це висвітлювали в засобах масової інформації. Під кінець це дозволило нам реалізувати цей проект, і наші діти отримали вісімдесят місць в дитсадках, в дитсадку міста, в сучасному, хорошо зробленому. І ви побачите це на слайдах.
Покажіть, будь ласка. А його прискорити не можна, бо ми там
Да, можете прискорити, да, тому що в дві тисячі одинадцятому році.
Бачите, що дитсадок нормальний, діти в нормальних умовах. І це завдяки
Сонечко в нас. Спасибі. По другому питанню Ковтун.
Шановний Микола Михайлович, Сергій Миколайович, шановні депутати і запрошені. <clears throat> У дві тисячі одинадцятому році за ініціативи Новомиргородської районної ради та районної державної адміністрації було підготовлено проект «Впровадження елементів зеленої енергетики» на всеукраїнський конкурс проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування в Україні. Загальна вартість проєкту чотириста п'ятдесят п'ять тисяч гривень, з яких двісті тисяч кошти державного бюджету, решта – районний бюджет. <clears throat> Проект було визнано переможцем. Головною його метою було впровадження елементів зеленої енергетики в районі для створення в подальшому системи комплексного використання місцевих ресурсів. Тема зеленої енергетики є сьогодні досить актуальною, і ми не є винятком. Новомиргородський район практично один з перших розпочав реалізацію подібних проєктів. Це єдиноправильний шлях, адже переважна більшість суб'єктів теплопостачання соціальної сфери Новомиргородського району збудовані до вісімдесятого року. Їх обладнання на сьогодні є енергоємким та високозатратним. До е, бюджету на оплату палива йде більше десяти відсотків коштів. Ціни на газ сьогодні та вугілля також налаштовують на пошуки нових технологій. Тобто практична відсутність власних традиційних паливно-енергетичних ресурсів та енергорегулюючих потужностей зумовлює обтяжливу залежність на придбання енергоносіїв, в тому числі по економічно невигідним цінам. Для потреб теплозабезпечення установ соціальної сфери району використовується близько тисячі ста тонн вугілля, п'ятсот шістдесят тисяч кубів природного газу, п'ятсот вісімдесят кубів дров. В структурі енергоспоживання районну частку традиційних видів палива складає близько дев'яносто п'ять відсотків, а частка місцевого палива лише п'ять відсотків. Хоча ресурсна база для виготовлення місцевих видів палива є достатньою. Тільки сумарна площа полезахисних насаджень порослі деревини в районі сягає більше чотирьох тисяч гектарів. Ми маємо значні обсяги соломи та інших пожнивних решток, хороші запаси бурого вугілля. Це вже є перспективним для виготовлення місцевих, місцевих енергоресурсів. Не слід не приділяти уваги порослі очерету, якого в Новомиргородському районі вдосталь. Проаналізувавши всі чинники, в рамках проекту було закуплено та встановлено два піролізних котли в загальноосвітній школі «Каніш» та міжшкільному навчально-виробничому комбінаті Новомиргорода потужністю сто та п'ятдесят кіловат. Закуплено придбану рубальну машину для виготовлення тріски із відходів деревини. Закуплено трактор для приводу дії рубальної машини та автомобіль для підвезення сировини. Також придбано лінію по виробництву паливних брикетів потужністю чотириста — чотириста п'ятдесят кілограмів на годину.
Основними видами сировини, враховуючи місцеві можливості, будуть залишки деревини від обрізки дерев, відходи від переробки насіння соняшнику, солома, відходи від переробки деревини, очерет, буре вугілля. З метою більш ефективного впровадження проекту делегація району вивчала практичний досвід Польщі в реалізації подібних проектів, які там на сьогодні є традиційними. Практично всі заклади соціальної сфери в осінньо-зимовий період опалюються місцевими енергоресурсами, які переважно виготовляються із соломи та відходів деревини. На сьогоднішній день в результаті реалізації проекту було створено на базі комунального підприємства Новомиргородської районної ради виробничу ділянку, яка буде практично займатися виробництвом паливних брикетів. Підібрано та проводиться капітальний ремонт приміщення, в якому буде встановлено обладнання з виробництва паливних брикетів. Повна реалізація проекту, початок виробництва планується в першій декаді вересня поточного року. Уже в новому навчальному році два освітніх заклади району працюють за принципом зеленої енергетики. Реалізація вище сказаних заходів – це є лише перші кроки на шляху повного переведення об'єктів соціальної інфраструктури на опалення місцевими енергоресурсами. За чотири роки ми плануємо перевести практично всі заклади освіти та медицини на споживання місцевих видів палива, зекономивши на цьому значні кошти, які використовуються на закупку газу та вугілля. Адже розрахункова собівартість однієї тонни паливних брикетів, що виробляється, становить чотириста гривень. Реалізація проекту в районі практично закінчилася, та роботи по впровадженню ресурсу енергозберігаючих технологій в районі продовжуються. Додатково за кошти районного бюджету вже під програму енергозбереження Новомиргородського району до дві тисячі п'ятнадцятого року, яку затверджено рішенням сесії районної ради, закуплено ще один котел, який буде працювати на місцевих брикетах. Котел вже встановлено. На черзі встановлення котла в Коробчинському дошкільному закладі, в якому зараз проводиться капітальний ремонт. До кінця року плануємо оснастити ще декілька освітніх закладів енергоефективними котельними обладнанням та придбати ще ряд механізмів для повного циклу виробництва місцевих енергоресурсів. Якщо ви побачили, ми пішли шляхом закритого типу, тобто і рубальна машина, і все є власністю громади. От на сьогоднішній день я вважаю це один із ефективних методів. Ну, більш того, вся програма енергозбереження у нас є ну, великим, великою частиною повністю програми «Центральний регіон дві тисячі п'ятнадцять», і ця програма буде виконана. Таким чином.
Спасибі.
Хоро- Хороший приклад енергоефективності і використання наших відходів від виробництва та лісовідходів. Ну, я хочу побажати подальших успіхів та перемог нам у всеукраїнському конкурсі проєктів і програм розвитку місцевого самоврядування, і щоб ми там часто бачили своїх переможців. Е, В різному.